Yanmar двадцять дві кінських сили. Заднєприводний. Такий має вигляд резина. По документах дев'яносто третього року. На колесах вибито вісімдесят восьмий рік. Спереді на п'ятнадцять, ззаді на двадцять чотири. Оригінальна японська лапацони, такі здоровенні. Такий стан другого колеса. Коробка полуавтомат гідротрансформатор, чи як правильно вона називається. Все працює, масла ніде не бере. Отакий стан. Бо багато хто каже, крашений, не крашений. От я його помив, тільки що косив. Отакий в нього стан. Отут видно, що підкрашувалось щось. Ну це видно, японці ще підкрашували. Більше в нього покрашеного ніде нема. Метал дуже моцний. Такі зараз вже не роблять. Фаркоп саморобний, але кріплення оригінальне японське. Там на болтах держиться від нього ось до фішка. Це вже довантажувач я зробив. Отакий стан, можете подивитися. Масло ніде не, геть і не видно, що десь там просочується. От, вал відбора, полуося. І це довга база трактора. От видно, що, що не крашений. Такий стан. Бак віддільно закритий. Такий стан двигуна. Все сухо, ніде нічого не підтикає. Капот відкривається дуже широко. Опа! Тоже подивіться, яка моща, ребра жорсткості, все надійно зроблено. Сітка перед радіатором, радіатор, все чистеньке, дотоплівна, все сухо. Такий стан.
Знизу теж може, можете бачити. Все сухо. Це тільки що я його помив. Все прошприцоване, промастено, люфта ніде ніякого нема. За це можете не переживати.